Ця конференція буде доречною саме в плані того, що всі сьогодні зустрілися, можливо, буде почута цікава нова інформація щодо навчального року, дізнатися про підсумок минулого навчального року, обмінятися думками і, звичайно, мати перспективний план на цей навчальний рік, тому що кожного року у нас у освіті відбуваються зміни, зміни на краще, і всі освітяни мають бути в курсі того, що відбувається в сфері освіти.
За традицією розпочали конференцію з вітань молодих спеціалістів, які тільки прибули на вчителювання. У цьому році почали трудову діяльність шість учителів-початківців, при тому, що усього у районі функціонують двадцять дві ЗОШ.
одинадцять з них першого-другого ступенів і одинадцять першого-третього ступенів. З першого вересня цього року розпочне роботу Підгірцівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Із загальної кількості шкіл дев'ятнадцять функціонує в сільській місцевості, в яких навчатимуться тисяча сімсот шістдесят чотири учні.
Доповідав начальник районного відділу освіти про ситуацію з готовністю шкіл до нового навчального сезону.
За результатами огляду готовності навчальних закладів, що проходив п'ятнадцятого-сімнадцятого серпня, всі школи та дошкільні заклади готові до нового навчального року. Практично без зауважень підготовлені школи: Козинська, Підгірцівська, Григорівська, Маловільшанська, Першотравенська, Красненська, Великодмитровицька, Старобезрадичівська, Витачівська, Копачівська. Добре підготувались до навчального року і дві найбільші школи району: Українська номер один, дев'ятсот п'ятдесят два учні на день об'їзду, та номер два, п'ятсот п'ять учнів.
Але не усім районним ЗОШ пощастило в ідеальному технічному стані зустріти своїх учнів після канікул. Тут внесли свої корективи літні опади.
Місцями протекли дахи в деяких школах, зокрема це Український номер один, спортзал та їдальня, та Германівська гімназія, протікання були в декількох місцях. Потребують заміни, дощі ще більше загострили цю проблему в ряді шкіл – Долинянській, Германівській, Семенівській, Українській номер два, Гусачівській, Жуківцівській школах. Дощова вода потрапила в підвальне приміщення деяких шкіл, зокрема це в Краснослобідській та Дерев'янській школах.
Обговорювали на освітянській конференції й інші невирішені питання, що торкаються усіх працівників освітньої галузі району.
Зараз нам всім нелегко, особливо вам, педагогічним працівникам. Про це буде говоритися і в доповіді начальника відділу освіти Михайла Романовича Анопрієнка, і в виступах учасників конференції. Про це говорилося і на засіданні колегії райдержадміністрації в кінці минулого тижня. Проблем багато.
І невирішених питань теж багато, і побажань багато, як покращити роботу, і дійсно і творчих задумів багато. Але поки що бюджетних коштів, щоб це реалізувати, є замало.
Торкнулися і ремонту районних закладів освіти. Останнім часом чималі внески у покращення стану навчальних закладів робиться батьками учнів. За це районне керівництво освіти подякували благодійникам, адже державного фінансування на ці цілі зазвичай не вистачає.
На поточні ремонти шкіл виділено близько двохсот тисяч бюджетних коштів. Ремонт системи опалення Українська номер два – сорок одна тисяча, ремонт класних приміщень Українська номер один – тридцять тисяч, відмостка навколо школи Краснослобідська загальноосвітня школа – тридцять тисяч, придбано три електричні плити для харчоблоків українських двох шкіл та та Жуківцівської школи двадцять чотири тисячі, сімдесят тисяч пішло коштів бюджетних на придбання фарб і будівельних матеріалів в інші школи району.
Та все ж негаразди в освітній галузі району можна перемогти різними корисними впровадженнями. Однак тут потрібно докласти чимало зусиль.
Визначення стратегії розвитку регіональної освітньої системи, збільшення показника охоплення дітей дошкільною освітою та стовідсоткове охоплення дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку, забезпечення функціонування оптимальної мережі загальноосвітніх навчальних закладів, впровадження системи профілізації навчання, реалізація оздоровчої функції освіти, вирішення проблем позашкільної освіти, забезпечення функціонування та реформування мережі навчальних закладів для дітей з особливими освітніми потребами.
Нові розробки у викладацькій сфері теж важливі. На щастя, на Обухівщині вистачає талановитих педагогів-методистів.
Організація роботи з педагогічними кадрами спрямована на кінцевий результат – конкретну допомогу вчителю в удосконаленні його професійної майстерності. Упродовж трьох років працює районна школа підвищення фахової майстерності педагогічних кадрів у міжкурсовий період, до складу якого входить двадцять сім районних методичних об'єднань, вісімдесят шкільних методичних об'єднань, п'ять майстер-класів, постійно діючі семінари, практикуми директорів шкіл, заступників з навчально-виховної роботи, виховної роботи, завідуючі та вихователів дошкільних закладів, вчителів-предметників, практичних психологів.
Традиційні освітянські конференції, хоча і не можуть вирішити відразу усіх питань, але є гарним приводом усім педагогам зустрітися та обмінятися досвідом, обговорити наболіле із владою та шукати шляхи вирішення проблем. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».